Скільки тобі коротких осталось до тої останньої точки?
10.
Блять. 10 коротких до той, блядь, ну нахуй. 8, блядь, к нам.
Ну, там ДТП, я такого ще не бачив.
Да молодцы, красавчики.
Вбивалися як могли. Там їх 20-30, а нас шестеро. Трьохсотих.
Плюсик.
Їх 20-30 лізло, а нас шестеро тримали оборону.
Красавцы, да, нам 2-3.
Ще й пленного
Вампир отработает, засыпет кого-то, блядь, другой.
А как вы вышли?
Давай, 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 я скотчик.
А как вы выскочили сегодня?
Ми, короче, тупо на прорив пошли, на підара.
По полю, блядь.
Але вони тупо, я не знаю, як вони.
Ну, у нас
Все.
Кроме авіації.
Да, кроме
Авіавертушка теж використовується.
Все використовує, починаючи від мінометів, і вночі працюють гради, використовують касетні заборонені боєприпаси. Ну все. І дрони, дрони, дрони. Найбільше дронів.
Друг, ну нога буде тіліпатися, болітиме пізда, терпи. Поворачую. Я постараюся так, щоб ми тебе ніде не в'їбали.
Давай, як братик, держи. Хай по чуть лягає. Хай по чуть-чуть лягає, да?
Да, ложіть, ложіть, ложіть. Не по чуть-чуть, а ложіть і пристягуйте.
Все.
Постріл!
Давай.
Вуха.
Да, хуй поменяй, пока всі не мурують, блядь.
Паляниця. От. Він наче щось там буровить, перед тим, як нажать на курок, прилетів скид. Вся історія.
Пізніше хлопці почали працювати по цьому підеру.
Так точно. Ну, судьбу його не...
Чуть-чуть приподними.
Судьбу його я не скажу.